Добийте, пожалуйста, вбий мене.
Та ти мені за це гроші не платиш, щоб я вас добивав.
Всі, кому я надавав допомогу, що ніхто не помер. Якщо ти до мене попав, ти вже все, в тебе вибору нема, ти не помреш точно. Я теж отримав поранення.
Залетіло мені в ногу.
Це був найважчий бій. Я медик, і мене всі бережуть, я завжди десь там трошки позаду. А тут я встряв в прямий контакт, 6 уламків залетіло, один видалили. Я до сих пір з ними ходжу, мої такі сувеніри. Я в цивільній професії актор, а зараз ця частина мого життя обірвалась. Мені шкода, що найкращі роки свого життя я витрачаю отак. Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик 35-ї бригади морської піхоти, позивний «Трава». До війни я в армії не служив. Я, скажімо так, уникав військкомату, займався своїми справами, будував своє життя. А коли почалась війна, війна – це щось інше, це ж не армія. На війні воюють воїни, а в армії служать солдати. Для мене це дві такі різні речі, що я можу бути воїном, але не можу бути солдатом. Мене спочатку в армію не взяли, сказали, там черга дуже велика. У мене було багато вільного часу, під час якого я волонтерив.
Погрузка песка в действии. Вот здесь вот его насыпают, грузят, пакуют, складывают на кучи. Здесь вот ребята грузят на такие машины.
Мы только что вот отвезли на тероборону наши колючки. Ребята там такие счастливые вообще. Они вообще так рады, что у них такая огромная народная поддержка. Там вирішив, що я сходжу і пройду пару курсів. Ну, господи, війна, треба чомусь навчатися. Я пішов, пройшов пару курсів по тактичній медицині. 13 березня мені зателефонували і сказали, що от приходь до нас. І коли на шикуванні запитали, а у кого є хоч якийсь медичний досвід, бо у нас немає медиків, то я кажу, ну, в мене є, кажу, трошки там, ну, я можу надати першу допомогу. І мене просто призначили медиком, і якось воно так пішло. Моя робота зробити так, аби людина не померла. Як тільки відірвало людині ногу, я повинен зробити так, аби вона не померла от прямо в перші хвилини поранення, і я повинен її евакуювати і підтримувати його стан в стабільності до моменту, поки я його далі передам.
Згадай свій перший бій. Що це був за бій, де і як все проходило? Чи були поранені?
Селище на Херсонщині, яке ми мали брати. Ну, це було дуже страшно, бо це перший бій. Перший бій, він завжди страшний.
Здравствуйте, с вами передача «Сдохни или умри». Сегодня мы играем в «Последний живой».
Можна сказати, хвилин через 10 після початку бою, після початку виконання самого завдання, у нас з'явилися вже поранені. У одного була від'єднана рука від тіла, плечовий суглоб, сустав, то він в нього аж на живіт спустився. Другий поранений, у нього уламком розпороло бік живота, і у нього Кишківник виліз аж на спину. Взагалі для мене випавший кишківник на той час, до першого бою, це було найжахливіше, що я міг собі уявити. І виявилося, що коли сталася така ситуація, то, в принципі, я не розгубився, зробив все правильно. Головне не запихувати їх назад. Тобі треба слідкувати за тим, аби кишківник не пересох. Тобто тобі треба, ну, надягнути на нього якийсь кульочок, пакетик, щоб зробити йому такий ефект теплички, щоб ти міг трошки його полити водичкою і щоб вода звідти не випаровувалась, не підсихала. А якщо це відбувається взимку, то тобі навпаки треба його зігріти, щоб він не замерз. І ну, на той момент у мене не було пакетику, який я після цього випадку завжди з собою ношу пару пакетиків в медичній сумці. Тоді ми просто знайшли якусь футболку в чомусь у рюкзаку, намочили ту футболку водою, накинули отаку йому на кишківник і обережно намагалися його якось перенести з поля бою, щоб сміття туди не поцепляли, щоб ніде не наступити. Ми його виносимо з поля бою, всюди стрілянина несеться, рвуться снаряди, і поки ми його несли, під нами рвались снаряди. І це було для мене дуже в новинку. Але я не відчував якогось там страху, якогось, не знаю, відчував дуже велику впевненість в собі, наче я розумію, що я роблю, наче, ну, я себе почуваю в стресових ситуаціях, як риба в воді. За весь час, що я виконував свої завдання, всі, кому я надавав допомогу, що ніхто не помер. Тобто це в мене є своя там особлива така статистика, що якщо ти до мене попав, ти вже все, в тебе вибору нема, ти не помреш точно.
Знали бы вы, как отбивается Херсон, это такой пиздец. Это такой пиздец. Я так устал.
Чуєш, тобі тільки в лице прилетіло?
Да.
Це був дуже сильний прорив. І коли ми попали в засаду, то виявилося, що найближчий ворог, який знаходиться до мене, це 2 метри. Вони сиділи в окопі, вони чекали, поки ми пройдемо вглиб, і ми мали потрапити в засідку, тобто вони мали виявитись і позаду нас, і попереду нас, і збоку нас. І ми прямо, ну як по книжці, зайшли прямо туди, куди треба було. Якби просто випадково я не виявив, що в окопі є двоє не наших, і не почав з ними перестрілку, не почав з ними контакт, то, напевно, всі хлопці б загинули. Ну, я зараз вже оцінюю цю ситуацію, що ми зайшли дуже глибоко, ми зайшли вже в оточення, і бій почався з перестрілки з мене. Авіарозвідка доповідає, що їх дуже багато на нас йде, і я вже побіг поранених рятувати, бо мені теж там доклали. Я прибіг до першого, він кричить «добий». Ну, в мене ще ніхто не кричав так «добий», і я б і не збирався б його добивати.
Добийте, пожалуйста. Пожалуйста, вбий мене.
Та ти за мені за це гроші не платять, щоб я вас добивав.
Дуже молодий пацан, 22 роки. Єдине, коли я його рятував, я боявся, що я зараз врятую інваліда, і він буде все життя мене ненавидіти за те, що я врятував його життя. Ну, це якась, можливо, була така секундна думка. Але мене не вчили вбивати, мене вчили рятувати, і я рятував. Я теж отримав поранення. Це моє вже не перше поранення. І пробило мені стегно.
Опять 300. Залетіло мені в ногу.
6 уламків залетіло, один видалили, причому він у мене прямо під... Ну, він пробив мені ногу, мені залетіло от сюди і вилетіло аж під геніталіями. І він у мене застряг прямо в м'язі і майже виліз на виліт. Тобто я міг би лишитись без якогось яєчка свого. І, ну, це єдиний уламок із тих 6, які вдалося дістати. Інші 5 залишилися в мене в нозі. Я до сих пір з ними ходжу, мої такі сувеніри. Взагалі, ну, напевно, це був найважчий бій, який я переживав за війну. В мене було дуже багато зіткнень з хлопцями, але так, щоб прямо я встрявав в прямий контакт з ворогом, бо я медик, і мене всі бережуть, я завжди десь там трошки позаду. А тут я встряв в прямий контакт, і мені довелося використовувати зброю. І, ну, для мене це було... Ну, там я показав всього свого мужика тоді. Я в цивільній професії актор, я дуже легко залітаю в гру, я дуже легко залітаю в ситуацію, вірю всьому. І тому в той момент, по відео не видно, але я був переляканий дуже. І я міг дивитися в ту сторону, а тут у мене руки просто мотали, крутили, якби руки працювали самі. Я грав військового на сцені, грав військового в кіно. Я прийшов в театр Тео, коли він був на слуху. Про нього тоді всі розмовляли. Це ж був перший в Україні підземний театр. В роботі з цим же режисером, який мене взяв над цією виставою, якось так сталося, що ми з ним спрацювалися, і він мені запропонував роль в кіно. Це була військова картина, називалася «Згасаюче світло». Історія була в тому, що ми везли пораненого в буханці. Ну, якось іронія долі зіграла так, що я, напевно, і там був медиком. І в нас попав РПГ, розірвало повністю буханку. Я лежав поряд з машиною, в мене уламком розпороло живіт, в мене вивалився кишківник, і я лежав і повільно там помирав. Це був фільм от про такий випадок, коли ти сам на сам залишаєшся з цим світом, з останніми хвилинами свого життя. На той момент я не служив в армії, я не розумів, що таке бути солдатом, не розумів, як грати солдата. Тобто я просто був цивільною людиною, яка одягла форму і намагалась зрозуміти, як це бути захисником. Ну, зараз би я точно зіграв би інакше. Все це ми знімали ще в 2020 році, під час карантину. Там. Все так сталося, що цей фільм вийшов в минулому році на великий екран. Я якось повертаюся з одного зі своїх походів на нуль.
Повертаємося брудні, з пораненими, вигружається БТР, вивалюються звідти хлопці. І мені ротний каже: іди там, тебе комбат до себе кличе. Я приходжу, а він каже, а тут на тебе, каже, на ім'я частини прийшло запрошення на кінофестиваль. Хочуть, щоб ти представляв свій фільм в Києві. Поїдеш? Переодягнувся швидко, не мився нічого, просто чисто на себе щось надягнув, схопив речі швидко на потяг в Київ. І наступного дня я вже в Києві, мене там поселили в готелі, безкоштовно годували в ресторані, червона доріжка, спалахи, автографи, просто як в якомусь кіно. І проходить якби 3 дні там, я знову сідаю в таксі на вокзал, з вокзала до пацанів, ще в обід зібрав речі, і от уже вечір ми їдемо в БТР, і пацани мене питають: ну що там, давай розповідай, як воно там, цивільне життя, що бачив, кого, давай. І я їм всю дорогу розповідав, як воно там було. Ну, емоції незабутні, коли ти звідти повертаєшся, залітаєш сюди, а потім знову повертаєшся туди, наче ти, і, не знаю, якийсь такий скачок в паралельний всесвіт. Настільки все різнилося для мене в той момент.
Розкажи про обстріл, як дізнався і яка була перша реакція твоя?
Стався обстріл. Я тоді знаходився в Одесу, проходив реабілітацію після свого останнього поранення. Нам в театрі повибивали вікна, повибивали двері, потекла каналізація, потекли труби з водою. У нас вся стеля протекла з верхнього поверху на нижній поверх, затопило всю сцену. Роботи було дуже багато, було дуже багато скла. І людей там доводилося ще деяких діставати, тому що там бабусю завалило. Тоді майже всі такі обізнані театрали міста Одеси зібралися для того, щоб допомогти розібрати театр з-під завалів. Ми взагалі почали ставити під сумнів сам будинок, що він вистоїть, бо у нас з лівої сторони знесло прям півбудинку. Мерія нам обіцяла, що все зроблять швидко, вчасно. А зроблено нічого не було. В кінці кінців ми самі скинулись, 100 тисяч гривень ми витратили на ремонт покрівлі, бо ми боїмося, що сніг йшов, дощ йшов, що театр просто зруйнується, і це нікому, крім нас, не потрібно. І зараз оце приміщення не працює зовсім. Внизу більш-менш можна ще якось працювати. Там воно не так сильно, можна сказати, постраждало в порівнянні з верхнім поверхом. Ну, тут почалось моє театральне життя, тут мої перші кроки в театр сталися. В кожній клітинці є наша енергія, наша сила, яку ми сюди вкладали в це місце. Ну, будинок наш, наш дім розбили. Отак. Мені шкода, що найкращі роки свого життя я витрачаю отак.
Що я мав би зараз як особистість, як творча особистість вставати, ну, крепнути, бо я дуже довго йшов до того, щоб стати актором, режисером в цивільному житті, а зараз ця частина мого життя обірвалась, і я перестав займатися, розвиватися в цьому напрямку. Я досі вважаю, що я не в війні. Я продовжую воювати тим, що я допомагаю хлопцям забезпеченням, тим, що допомагаю привезти їм автомобілі, дрони, човни, там, двигуни, все необхідне, яке їм там треба, засоби там різні. Я досі розвиваю тактичну медицину, я веду канал «Бойова конопля», канал об'єднав і цивільних, і медиків. Я викладаю поранення, ми можемо подивитися, як людина отримала це поранення, як діяти при такому пораненні, як запобігти, як надати собі першу допомогу, як діяти в стресових ситуаціях. Скоро повернусь, я дуже чекаю цього моменту. Мені треба стресова ситуація, мені треба працювати, мені треба приносити користь, і я вважаю, що моє місце там.